Як зробити свої перші кроки у світі скелелазіння з мотузкою? Це повинна бути динамічна мотузка. Оптимальна довжина сімнадцять сантиметрів. Дротяні, суцільні, важче, але є три основних типи страхувальних пристроїв. Воно краще тримає на маленьких зацепах. Мішок для мотузки часто йде в комплекті з килимком. Сама страховка, вам не потрібно піднімати шию. Початок прив'язаний до зеленої. В кінці обов'язково повинен бути страхувальний вузол. Як його в'язати? Перша її частина. Раз, два. Одна рухлива, інша статична. Штовхаєте. Вставляєте карабін, ваш карабін ніколи не перекрутиться. Як правильно страхувати? Не забагато і не в натяг. Не просто стрибнути, а дочекатися.